Вітаю всіх на своєму каналі. І я починаю зйомку підсумкового відео сумісного проєкту «Шалений тиждень стартів», автором якого є Олена Болгова. В мене не дуже получився шалений тиждень стартів. В мене всього два старти, але ж в першому відео я заявляла один старт. І це була пряжа ручного фарбування від магазину Абель Кніт Воля. Ось, але посиділа і подумала, що ж це за шалений тиждень стартів, потрібно хоч два проекти, бо зовсім якось не камільфо. Ось, і я почала іще один процес, зараз вам покажу. Це невеличкі процеси, це шкарпеточки, але вони в мене є. Шкарпеточок ще нема, <laughs> вони в мене в процесах. І зараз хочу вам показати, ось така шкарпетка в мене зв'язалась. Вона одна поки що, але ви можете бачити, як лягла пряжа, саме колір. Мені подобається, на ніжки виглядає просто чудово. Коли я зв'яжу другу шкарпеточку, то я обов'язково сфотографую і на ніжки, щоб ви могли бачити з цього боку і ось з цього боку. Отак. В мене є інструкція на каналі і майстер-клас по в'язанню шкарпеточок. Тут нічого такого нового нема зовсім. На 60 петлях набірний край, 61 для замикання в кола. Гумка одна лицева, одна виворітна. У в'язальному влозі я просто розкажу коротенько по рядах. Зараз я не буду на цьому зупинятись, щоб не затримувати ваш час. Потім лицьова гладь, укріплена п'яточка, п'яточка укріплена і кругла п'яточка. Ось так я вив'язала її. 12, 6, 12 розділила петлі. Далі клин підйому, лицьова гладь і стрічковий мисочок. Подобається, що вийшло, в'язала на спицях номер 2 і вага однієї шкарпеточки 28 грамів. Я зв'яжу, коли зв'яжу другу шкарпетку, це так буде приблизно 56-58, я так вважаю. І в мене залишиться іще 40, 45, 47, 42 грами. Тож, якщо я трошки менше потім пров'яжу гумочку і І лицьову гладь паголинка, то можна буде зв'язати іще одну пару шкарпеточок, а може просто на менший розмір. Тож зі 100 грамів, а у мене було 100 грамів цієї пряжі, в мене вийде дві пари повноцінних шкарпеточок. Ви знаєте, скажу чесно, що мені сподобалось приймати участь в сумісному проєкті. Це перший сумісний проєкт, в якому я приймаю участь, бо мотивує. Так я не зв'язала, мабуть, шкарпеточку, тягнула б, тягнула, а так одна шкарпетка вже у мене готова. І ми з вами йдемо далі. І другий процес, який у мене іще на спицях поки що, це також шкарпеточка. Ось такий патріотичний колір. Я дуже давно хотіла придбати собі цю пряжу. Зараз розкажу, що це за пряжа. Я коротенький шорс знімала, додавала собі на каналі. Ось, дивіться. І це пряжа від Лана Гросса Meilen White. У складі 80% мериносова вовна і 20% поліаміду. В'яжу я також на спицях номер 2. Моточок у мене 100 грамовий, подобається пряжа, вона шерстиста, подобається, але не знаю, коли я зроблю вологотеплову обробку, я подивлюсь і потім розкажу, ну, як перетвориться шкарпетка, яка вона буде ниточка, яке буде полотно, тож потім я обов'язково розкажу. Чим же відрізняється ця шкарпеточка від попередньої? Тут я спробувала в'язати на гумкою дві лицьові, дві виворітних, ви бачите. Так, далі я перейшла на візеруночок 6 лицьових, 2 виворітних, 6 лицьових, 2 виворітних. І коли я порахувала, в мене вийшло, що посередині в мене 10 лицьових, 5 з цього боку, 5 з цього боку. Ну, знаєте, так як я в'яжу на 60 петлях і 61 для замикання в коло, саме так я вже пристосувалась, 64 петлі для мене багато, і тому на 60 петлях. Потрібно було б ці 10 петель залишити назад. Ось, але нічого страшного, вони і тут добре, я приміряла цю шкарпеточку, мені подобається, як вона також сидить на ніжки, але я ще не встигла її дов'язати.
Далі, дивіться, у мене укріплена також п'яточка, тільки я укріплювала саме на петлях лицьових, на шести петлях лицьових. З цього боку і от з цього боку. Отак. Далі така ж кругла п'ятка, 6, 12, 6, 12 розподіл петель. Далі клин підйому і далі пішла в'язати лицьовою гладдю. І ви бачите, що вгорі в мене залишається візеруночок, 6 лицьових, 2 виворітних, 10 лицьових, 2 виворітних, і тут 6 лицьових, 2 виворітних. А саме стопа у мене йде лицьовою гладдю. І ще раз повторюсь, подобається, як воно виглядає, як виходить. Мисочок буде стрічковий, також нічого тут нового. Знаєте, от зараз я дійшла до того, що коли я починала в'язати шкарпетки, а починала я їх в'язати восени, до цього я не в'язала зовсім, колись в'язала маленькі для онуки. А так дівчата заразили, як українською заразили. <laughs> І мені так захотілося, бо настільки багато цікавої пряжі, і то, і те, і те, і те хочеться спробувати. І якось я потихеньку почала, то один моточок куплю собі, то другий моточок, і так потихеньку-потихеньку. А на цю пряжу я дуже давно дивилась, от мені дуже хотілося, я її, до речі, придбала в магазині Knit Republic, коштує вона 300 гривень, мені здається. Ось, і якось так, ну, трошку дороговате, але ж думаю, ну, якщо дуже хочеться, ну, в мене нема багато пряжі, в мене зовсім лежить на один проєкт, той кашемір, який я вам колись показувала, так він в мене і лежить. От, а так в мене там 1, 2, 3 моточки. Я білий собі в'язала джемпер, я використовувала залишки пряжі, тож зараз живемо в такий час, я казала, що я не вдома живу, тож я не можу купувати багато пряжі. Ось, і потихеньку-потихеньку я заразилась так, і потихеньку також в'яжу шкарпеточки. І я так вважаю, що також протягом літа я потихеньку-потихеньку також буду в'язати, бо в мене залишилось багатенько пряжі Superwash Arcobaleno. Я в'язала 4 шкарпеточки, мені здається, 4 пари шкарпеточок. І от з кожної пари у мене залишилось. Тож пряжа є, і потихеньку-потихеньку буду в'язати. Тож, Задоволена участю. Хочу подякувати Олені за такий сумісний проєкт. І зараз відпочиваю цей тиждень, займаюсь своїми справами. А ось з понеділочка в неї буде сумісний проєкт визволення спиць і гачків від процесів чи недов'язів, якось так. І в мене є недов'яз, і я потихеньку-потихеньку, я в попередньому влозі вам про нього розказувала, але ж там дуже складна в'язка, і я потихеньку-потихеньку в'яжу. І я так сподіваюся, що участь саме от в цьому спільному проєкті визволення спиць трошечки мене змотивує, трошечки підштовхне, і я просуну і закінчу цей джемпер, бо у нас на вулиці вже дуже тепло, вже розквітли сливи, черешня ось-ось, персик, ну така краса, настільки тепло. Я додам фото квіточок, які вже на грядочках зараз розквітли, трошечки, щоб ви помилувались красою. І буду в'язати. Дівчатка, також хотіла ще зупинитись. Ви бачите, що ця шкарпеточка у мене на блокаторі, і у мене один блокатор, ну, другого нема. Я ними користуюсь, коли вологу-теплову обробку, вологу, ні, теплову обробку, коли проводжу. І що можу сказати про цей блокатор? Цей блокатор від Candy Yarn. Ось так вам покажу зараз. Так. І що можу сказати, коли я перу шкарпетку і одягаю, ну, буває, одягаю для того, щоб висохла на блокаторі, буває, не одягаю, але чіпляється не дуже, ну, може, в мене, знаєте, такий блокатор, я не хочу казати, що всі такі блокатори, ні в якому разі, ось, бо магазин класний і нічого поганого не можу сказати, але в мене от, блокатор такий мені дістався, що він тут колючий. І навіть зараз, коли я одягала суху шкарпеточку, то, ну, трошечки так чіпляється ниточка. І коли я сушу, дівчата, як сушу, от так от зараз вилетіла з голови, я одягаю пакет, а потім одягаю шкарпетку. От, ну, єдина проблема, що чіпляється ниточка, не дуже добре оброблено. А так мені подобається, що можна використовувати на різний розмір, бо тут, бачите, яка вона. Тож можна знімати. Ось, я просто одягла так, щоб вам показати було краще. Ось у мене 38, зараз я покажу вам.
В мене 38 розмір. От так от я. Тут є стрілочка, ось вона на 38. Одягаю і от тепер, якщо буду в'язати на другий розмір, не на 38, 39, як у мене, тож можна буде ну, чи видвинути трошки більше і приміряти. Дуже зручно, в цьому випадку мені подобається, але саме от обробка не дуже. Ось, ну, це все, що я хотіла розказати. До нових зустрічей! Я дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте пальчик вгору, коментуйте. Якщо вам сподобались мої шкарпеточки, напишіть в коментарях, мені буде дуже приємно. Мирного, спокійного всім дня, здоров'я, злагоди, творчого натхнення і всього-всього самого доброго. І до нових зустрічей!